Я вам, можливо, вже наприкінці нашої розмови зацитую пост міського голови Андрія Садового. Тут там кілька таких пластів в цьому пості. Хотілося б, щоб ви на них відповіли. Ну, найцікавіше мені в кінці було. Ну, мені так здалося, можливо, навіть якусь таємницю Андрій Садовий відкрив. Отже, 13 годин тому він написав: більше 1500 користувачів поширили допис з вимогою купити ППО для Львова. Окремо. Ну, писали в Фейсбуці. Далі, ну, як на мене, хороше пояснення, ну, логічне пояснення. Комусь це може здаватися трохи смішним, але я маю пояснити. Мабуть, ми недостатньо чітко це комунікуємо. Львівська міська рада і особисто мер не має юридичного права купувати зброю. Це означає, що така закупівля не може бути здійснена ніяк. Немає таких механізмів, які б дозволили нам придбати завтра «Петріот». Якщо зовсім просто, то Америка не продасть Львову ракети, а Львів не зможе їх прийняти. І це зараз ми ще не говоримо про ціну. Напевно, цілком логічно, що Збройні сили мають мати протиповітряну оборону. Але тут останнє речення мене дуже насторожило. Андрій Іванович пише: я вірю, що «Петріоти» скоро будуть у Львові, але обіцяти такого я не маю права. Тобто «Петріотів» у Львові, наскільки я розумію, зараз немає. Чи це засекречена інформація все ж?
Ну, знаєте, командувач теж полюбляє фразу повітряних сил генерала Лещука: «Вірте в Бога і в протиповітряну оборону». От, власне, ми можемо вірити, і ми маємо всі підстави вірити в тому, що Україна буде захищена новітніми засобами протиповітряної оборони. Не «Петріотом» єдиним. Ну, ми не можемо «Петріотом» збивати шахеди. Ну, це просто ніяких ракет не хватить на ту кількість, яка може прилетіти. Ракета «Петріота», яка зараз використовується проти балістики, зокрема, коштує 4 мільйони доларів. Ви маєте розуміти, що скільки відповідно вартість і так далі. Тому є раціональні засоби для збиття малорозмірних цілей, таких як ударні БПЛА, а це системи такі як «Гепард» або їхні аналоги уже новітні є, які теж Україна планує отримати від партнерів. Є відповідні системи, такі як «Петріот», здатні знищувати як балістику, так і будь-які типи аеродинамічних цілей. І цілком правий пан Садовий, тому що ну, не купиш ти ППО, ти не купиш літак ніде, тому що нема супермаркета, де можна це зробити. Тому ми маємо розуміти, що українці би вже давно купили то ППО, вже би скинули, останнє б віддали. Ну, я думаю, кожен би українець, який дбає про свою безпеку, думає про безпеку власних дітей, власних помешкання, вже б давно віддали дійсно останнє, ми б купили ті «Петріоти». Ну, але ж хто їх продає? І де їх взяти? Чи може держава у світі, така як, скажімо, Японія, чи там Сполучені Штати, чи інші, там взяти, зняти своє ППО і віддати його Україні, чи будь-яка держава в Європі? Ну, на жаль, віддають те зараз, що хочуть замінити на новіше, що вже ну, було в інших руках, так, і держави хочуть посилитись новітнішими засобами, і Україні передають, <clears throat> ну, так, на якійсь безоплатній основі, зрозуміло, що передають для підсилення нашого захисту. От такі ми маємо реалії. А те, що Україна робить усі зусилля самотужки, випускаючи щось своє, Отримуємо від Заходу в результаті кожного Рамштайну і кожних інших міжнародних зустрічей, отримуємо все більше ППО різного типу, різного радіусу дії. Це добре. От Німеччина одна з таких країн, яка багато теж допомагає в цьому плані. Ми знаємо про системи «Айріс», знаємо, що три комплекси, саме три системи, я ж не кажу, не про установки говорю, а про саме три комплекси буде надано Україні протягом тривалого, скажімо так, часу. Не можна сказати, що буде завтра. Кілька місяців тому було озвучено, що 3 мільярда євро на це, майже 3 мільярда Німеччина витратила на комплекси та інше озброєння. Тому поступово будемо наповнювати нашу ППО. Одразу це, на жаль, зробити неможливо. І цю систему ППО має доповнити літак. Ми розуміємо, що F-16 – це те, що може дійсно вплинути позитивно на роботу, на відбиття повітряного нападу ворога в різних варіантах. І по наземних цілях можна ним працювати, по надводних, по повітряних, і забезпечити нам, скажімо так, успішні бойові дії в наступальних операціях.
У нас одразу після вас буде перший заступник голови Львівської військової адміністрації Андрій Годик. Він, наскільки я розумію, нас вже чує, але я все ж таки місток хочу прокласти і у вас запитатися, зокрема, після атаки шахедами на Львівщину Максим Козицький, голова Львівської військової, перепрошую, адміністрації, тут в режимі онлайн приймаємо дзвінки, зазначив, що буде створено 50 мобільних груп для збиття ворожих дронів. І, зрештою, якщо говорити про ці мобільні групи, то ну, мені здається, що все ж таки, ну, можемо про це говорити. Але ви поправте, багато львів'ян, от коли кілька днів тому були атаки шахедами, ну, по суті, їх ну, чи не вперше побачили на вулицях. Чи можемо ми деталізувати, як вони працюють, це вже до вас запитання. І наскільки ці мобільні групи для відбиття саме шахедів є ефективними?
Ну, бачите, часто зараз це питання. Це вимушений крок. Мобільні вогневі групи – це щось нове взагалі в історії, так, воєн, тому що не було б таких, зрештою, і воєн, як ми сьогодні маємо в Україні, з застосуванням таких різних типів озброєнь, зокрема ударних БПЛА. Ударні БПЛА, ви бачите, що це от у всіх на слуху. Саме тому, що не маємо таких систем, як «Гепард» чи інших аналогів його, для того, щоб ефективно знищувати цілі. Я надіюсь, ви бачили, так, як «Гепард» працює. Відповідно, вночі радар Крутиться на башті, фіксує ціль, є радіолокаційний супровід цілі, і одна черга спарених гармат забезпечує 100% збиття чи то шахеда, чи ракети. Ну, на жаль, радіус ураження невеликий.
Тобто, я перепрошую, я переб'ю. Тобто те, що ми бачили навіть у Львові, такі, і кажуть, що часто дуже в Одесі бачать, оце такий прожектор і, ну, як в «Зоряних війнах», такий, це не то.
Ні-ні. Так.
Оце якраз...
Дивіться, це не є гепард. Це не є гепард.
Ага, все, зрозумів.
Гепард, якщо ви бачите, значить, гепард – це спарені дві гармати на такому самохідна артилерійська установка, гепард, так, зенітна, яка спареними ракетами має свій радар, супровід цілі, і вона автоматично знищує ціль, йде черга снарядів, яка попадає в цей ж самий безпілотник. Чи в ракету крилату, гепард теж їх збивав. А от, власне, мобільні вогневі групи – це, ну, є різні варіанти їхнього власне, оснащення. Це зенітні установки, 23 ЗУшки, так, 23-2. І далі крупнокаліберні кулемети, ті ж самі Дігтярьова чи ДШК. Ну, їх вже оснащують тепловізійним обладнанням, оснащують оптикою, лазерами підсвічують, і прожектори, тому що вночі зрозуміло, що стрільцю, якщо він стоїть з ДШК, навіть з оптикою чи з чим би там не було, чи з тепловізором, йому потрібно бачити ціль візуально. Це ускладнює дуже збиття, багато стріляють, багато йде БК, але іншого виходу немає. І хочу зазначити, раніше так, не була така велика ефективність мобільних вогневих груп. Ну, тут треба зрозуміти в чому, що не було їх так багато, тому що радіус ураження мобільної вогневої групи, знову ж таки, там, ну, 2 кілометри, ну, не більше, тому що зрозуміло, що це стрілецька зброя фактично, якщо ми говоримо про крупнокаліберні кулемети. Ось таким чином досвід збиття, особливо на Одещині, особливо на східному напрямку та на інших, досвід уже є. Вже зрозуміло, яким чином застосовувати це озброєння, як треба стріляти на випередження, застосовуються трасуючі боєприпаси, щоб позначати напрямок руху куль, щоб розумів стрілець, як це відбувається, і так далі, і так далі. Це, ну, плюс ті обладнання, які я вже назвав, це оптика, прожектор, тепловізор. Це допомагає збільшувати той відсоток збиття саме мобільними вогневими групами. І не можна сказати, що вони зараз неефективні. Навпаки, їхня ефективність зростає. Якщо мобільна вогнева група, одна, друга, третя, розставлена в потрібний час в потрібному місці, це дозволяє збивати немало шахедів. І тут ми маємо це робити, тому що іншого варіанту немає. Тому що, ну, ППО, ну, велика країна, зрозумійте правильно, велике ППО всюди не поставиш, ну, так, яке 100% там ракети може забезпечити. Ну і плюс велике ППО у нас прикриває міста і об'єкти критичної інфраструктури локально. Тому вимушений крок, який працює і, можливо, треба нарощувати. І тут мова йде одразу про давайте купимо ППО для Львова, як то кажуть. Тут, можливо, не ППО, а це забезпечення автомобільних транспортом, От ті, власне, пікапи, які славнозвісні, які на фронті.
Своїми силами, так.
Важливо так, щоб група виїхала в поле, їй треба пересуватися в болоті, відповідно, так, це треба робити оперативно, швидко виїхати. Так само те обладнання, яке я сказав, прожектори, тепловізори, це все, що можна купити. Так, ну, озброєння, відповідно, зенітне ви не купите, як і винищувачі F-16.